Ось такий пилососик собі купив. Вага, ну, грам 350. На ці для людини ваги вони його взагалі не помічають. Тягне нормально. Працювати може. Працювати може до півгодини. Ну, пишуть від 15 хвилин до півгодини. Ну, це означає, що батарейки тут слабенькі. Ну, для таких цілей, щоб прибрати просто якийсь пил, підходить дуже гарно. Отак от. Пройшовся, позбирав пилючку. Та й все. Так що <laughs> коштує 450 гривень. <laughs> Ні, ну я перепакую батарейки, бо батарейки тут швидше за все, що вийдуть з ладу дуже швидко. Але ж воно легеньке. Отак от. Прибрав. Ну, і рука така слаба, що. Ох, як це, тільки це ж інша справа. Отак. Поприбирав. Вимикаємо. Ось контейнер для сміття. Бачите, він зразу заповнився. Знімається дуже легко. Та й все. Отаке от собі купив. Мамі теж, мабуть, куплю. Ну, я ще знайшов за 1500. Побачимо, скільки він важить. Ну, там більш надійна техніка, але ж і цього достатньо. Отакі справи.